Олег Миколайович, сьогодні маємо нічию на виїзді. Скажіть, будь ласка, для нашої команди це позитивний результат? Ви як особисто розцінюєте?
Так, я думаю, що позитивний. Їх не було багато, але вони все ж таки були. У Шарая тільки Влада два хороших моменти. Тому в такій грі, напевно, і не могло бути, бо е, і Колос грає непогано в захисних діях, і ми, що мене тішить з одної сторони зараз, е, після шести турів, що ми спрогресували в цьому. І тому десь сподіватися було важко на велику кількість гольових моментів. І гра це підтвердила. В принципі, закономірний результат. У Колоса теж було декілька нагод, як і у нас. І якщо в цілому брати гольові моменти, ігрові моменти, перебіг подій, я думаю, що закономірний результат.
А сьогодні в матчі не було Дениса Ндукве через те, що він отримав червону карточку. Чи відчували ви його нестачу, скажімо так, в поєдинку?
Денис є гравцем на сьогоднішній день стартового складу, і минулих ігор він гарно це проявляв. І, звичайно, сьогодні був би він, я думаю, ми б ще б агресивніше виглядали в нападі. Тому чекаємо його повернення. Він розуміє, що підвів команду, ми про це говорили. Він зараз дуже мотивований реабілітуватися, тому чекає свій шанс.
Хочемо також привітати вас з ювілеєм п'ятдесят матчів за Верес. Бажаємо подальше лише перемог.
Я не знав. Дуже дякую. І е, статистику, яку я не знав, мені приємно. Дякую. Дуже дякую. І також при нагоді хотів ще подякувати вболівальникам, бо їх сьогодні трішки добуло. І е, окремо хотів для їм подякувати.